сімдесят п'ять гривень за одну жіночу футболочку бренду Esmara. Ось така світленька, спинка взаді йде відкрита. Є ось така ще квіточки, дуже гарна, така голубесенька. В лоту буде двадцять п'ять штучок. Такого ось кольору. Всі йдуть з етикеточками. Темно-синя. Тут збоку можна не зав'язати. Червона ось така з таким принтом. Матеріал бавовна та еластан. Чорна. Ось така ще є сіра та синя. Розміри в нас ідуть S сім штук, М одинадцять, L сім. Ціна лоту буде тисяча гривень, вісімсот вісімдесят гривень. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів.